Вітаю, друзі, на моєму каналі. У своєму огляду, огляді нижче я показував, що отримав нові набори Національного банку України. Це нова серія, яка буде мати назву «Мешканці морських глибин». Витягнув я монетки з упаковочки і подивимось трошки їх ближче. Перша монетка у нас зображення рак-самітник. Ось він. Рак. Гарна монетка, елементи оздоблення там подруг. І зараз почитаємо, хто такий у нас рак-самітник. Серед дивовижних мешканців Чорного моря особливе місце посідає рак-самітник. Це справжній мастер маскування. У нього немає власного будиночку, і він використовує мушлі порожні молюсків, використовує їх як свій будиночок. Коли він підростає, він просто знаходить собі нову, більш оселю. Тобі ж нову, нову таку ось, такий от новий панцир він собі знаходить. От такий у нас рак-самітник. Тут він зображений, ось ви бачите скелі, це в Чорному морі скелі мають назву Золоті ворота. Ось такий він рак-самітник. Гарна монетка. На реверсі бачимо зображення Чорного моря. Напис внизу на українській і англійській мові Чорне море. Рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Монета з нейзильберу. Так, тепер друга монетка з цього набору. І тут в нас бичок-кругляк. Ось такий він. Красень. Хто ж у нас такий бичок-кругляк? Одним із найцікавіших мешканців Азовського моря є бичок-кругляк. Це невелика риба, яка може жити як у сольоній, так і в прісній воді. Бичок-кругляк відіграє важливу роль у морському житті, адже він є частиною харчового ланцюга і має велике значення для рибної промисловості. Шукайте його за темною плямою на спинному плавці. Це його особлива прикмета. Ось тепер ми знаємо, хто такий бичок-кругляк. Ось він, красень. Реверс монети.
Зображення Азовського моря, моря, напис внизу "Азовське море" на українській і англійській мові. Рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Такі в нас монетки нової серії "Мешканці морських глибин". Хто вже такі монетки придбав, має в своїй колекції. Пишіть своє враження про них, як вони вам подобаються чи не подобаються. Всім, друзі, бажаю миру і злагоди.